Дай Боже всім здоров'я. У нас задощило. Видите, такий маю плащ. Вигнав корівку трохи. Най під душик, кажеться. Най трохи погода така вообще. Ну, але кожна погода щось приносить. Дощ. Вон травичка росте, та й городина, та що посадив. Тоже води треба. Може не так багато, як хочеться, ну але нема так, знаєте, собі включив, виключив, скільки треба доща. Найпаде. Нічого. Дощ то, то супер. То завжди так є. Зараз дощ, потім буде погода, та й будуть яйкати, що йой, то жари, то жари, вже би доща треба. Люди би хотіли, як то кажеться, по заказу, знаєте. Заказав там на день дощ, все, там три дня файної погоди чи чотири. Ах, корівка молодець, роботу робить, травичка вон вже, поля гарно зазеленіли. І вся вона тут газдиня. Нема ще одна десь корова там трошки вище. Вона тут одна. Всі, вся трава її. Паси не хочу, аби лише не росла. А буде рости, волога є. А там трошки тепло буде, та й все буде гарно. Все буде чітко. Я так біля неї трохи постою, бо маю ще роботу, думаю, під чесник попіл треба висипати. Та й постою з нею, познімаю трохи її красуню мою. Номер один. Та знаєте, якось трохи є радісно. Дивишся на ту корову, вона, ну, пасеться якось спокійно. Вже живність якась є. Шкода, як то кажеться, що так мало, бо то пам'ятаю колись, як малими були ті корови, то, то хотів пасти, бо виженеш і футбол грали, і річці купалися, там навчився плавати, <laughs> як то кажеться, за корови. Корови, корови собі пасуть, а ми купаємося, в футбол граємо. Ну, деколи бувало, що і Десь корови <laughs> влізли, потім молив Бога, як то кажеться, аби корову знайти. Потім до дві години шукаєш корову. Ти ходиш лише, ти мої не видів, мої не видів, а другий теж, а ти мої не видів, ти так ходимо. Як десь побачили чиюсь корову, то вже кажемо. Ну, бач. Тоді телефонів не було, щоб подзвонити, корова твоя там, там, ти так. Ну, було цікаво, весело мені. Та якесь дитинство було таке, що є, що згадати. Ну, я вам скажу, що і дуже дружні відносини складалися. Дотепер дружу зі всіма, можна сказати, що там пасли корови, скільки вже років пройшло, але якщо бачимося, то таке вже дорослі, то вже і пиво п'ятдесят грам вип'ємо. Було б менше, то соку попили, але таке цікаве було життя, літо в селі, дитинство, це дуже класно було. Спогади такі приємні. Та вже по селах вже так, ну не знаю, чи то на краще, чи то на гірше. А ну, хтось там, якщо подивиться це відео, може напише, відреагуйте на коментарем, як ви, на вашу думку. Ну, бо я розумію зараз, я сам думаю, ну, може так деколи спілкувався з кимось, ну, якби у нас були телефони, там, отакі оці, та й, та й би, може, не так цікаво було, не так хотілося на двір, чи, ну, вилазити, в якісь ігри би грав. А так тоді нічого не було, та й яку ігру собі самі придумали, то ту і грали. М'яч, то баскетбольним м'ячом футбол грали, ну, любий м'яч, який був, та й пекли <laughs> в селі бо, босі ноги і погнали. Пам'ятаю, палець був, ну не знаю, <laughs> зламав, не зламав, але був запоров в землю. Хотів вдарити, та й не попав добре по м'ячу. Ворота, пам'ятаю, з тих прутів, що корови гнали, та й все, вперед, фук-фук, поділилися. Е, там поле взагалі нерівне <laughs> горбате. Та й так гасали. Ну але що, діти, знаєте, енергії, вагон, та й зганяли, як то має бути за цей, за той день, що корови пасли. Цікаво, цікаво було. Є що згадати. Та й може воно так, знаєте, ну, типа, типу спогади ці з дитинства якось і перейшли мені до, ну, аж в старші роки, а от щось Не знаю, мені. Ну, я розумію, тоді таке, я ще не розумів. Ну, там тоді і не продавали молоко, бо то в кожного було молоко, а там вроді би навіть і не возили на, ну, на ту бочку, то так, що собі. Але от зараз подумав, а чого б ні? Живу в селі, вон, літом знайти десь площу, аби корівка паслася, прибив, та й не дуже затратне. Подивимося, я говорю, цей рік у мене експериментальний, як то воно все закрутиться, завертиться. Осінь покаже свій результат. А я вам скажу, оце <clears throat> поле, то рік тому чи два, ну, воно взагалі так, як би сказати, так, ні трави, нічого, якесь таке, як, ну, не знаю, чи можна так казати, мертве було. Але я на цьому полі щось трохи, ну, було щось там травичка, то телята щось скумбрили. Знаєте, вони там, як то кажеться, ну, піддобрювали. А, ну, може, і щось спасали траву. Потім того року трохи корова. Та й вже цього року набагато краща трава. <clears throat> Я ще е, сюди теж сичівку вивозив, підживлював. Та й, а там, ну, і попрокошував стару траву. Ну і дивлюся, результат є. Ну, оце я до чого веду, що це не взна... ну, ти не знаєш, коли не попробуєш, так, так з усім, от з цим даже навіть полем. Думаю, ну а чого воно не трави не... Думав ще дискувати, але дивлюся, то просто прокосити, дати підживу, а ще як дощик. Часто і все, і трава, ну, я вам говорю, просто можете не повірити, що на полі трава не росла, але так і було. Так само там моє, що я був виорав, то теж. Воно ні трави, нічого, я так. Та я його виорав, думаю, а що воно буде пустувати. Земля теж хоче, як, ну, як то по-українськи, я, ну, бляха, уходу, ну, щоб за неї дивилися. Бо, та як все, як ти не вложуєшся фізично, розумово, фінансово, то немає результату. А як ти вложився, головне, все вчасно зробив зі, зі своєї сторони, та й думаю, має бути все, все добре.
Корівочка, зірочка. Там теж дивлюся такі поля. Але там сама кропива. Ну, але я говорю, не хочу косити, бо то ти напрягнешся, зробиш порядок, а потім хтось згадає, а, там мені теж треба, та й таке. Саме ліпше з кимось домовитися. Ну як саме ліпше? В першу чергу треба домовитися і тоді вже щось. Ну, бо хоч фінансово, може, ти не, не, не багато там потратиш грошей, ну але все рівно потратиш твій час, сили потратиш, а то зразу не дасть, наприклад, перший рік результат, аж через рік, ну а і можна сказати, твоїми плодами твого труда, твоєї праці користується хтось інший. Ну, та й то так не дуже <laughs> приємно. <laughs> У мене вже був трохи досвід, так що я вже стараюся, якщо домовився з кимось, ну, то вже домовився, хоч на пару років, це саме ліпше. Ну, саме ліпше це своя земля, звичайно. Може, з часом і треба буде. Бо маю в оренді два, майже три гектара. Ну, як в оренді, тобто там фірма орендує землю, три гектара поля. Тож я вже подумаю, що треба вже угоду почитати, може з кимось порадитись, як, як забрати це поле, бо ну, якщо як, ну, на пів гектара ти, ну, ти щось заробиш, але це, це так. Бо треба, я думаю, ну я так щось чув краєм вуха, що в Польщі, наприклад, там мають вони по три гектара, чотири до п'яти. Ну, це, на мою думку, нормально, якщо культура така, що, ну, бо таке, то залежно ще, що ти там і посадиш на тих п'ятьох гектарах. Якщо такі рентабельні культури посадити, я думаю, з п'яти гектарів можна нормально себе як то відчувати. Ще зо дві корови, дві, бажано три. І реалізація всієї своєї продукції. І, і все має бути добре. На роботу ходити не треба. Ну, це я так маю на увазі, якусь таку, що ти до когось ідеш на роботу, бо це так само робота. Зранку встати, це ж вичистити, виносити, вигнати, загнати. Ще зараз вона не доїться, подоїти, води дати. Це все, ну, це ж ти тратиш, це, звич... це робота. І якщо ти ставишся до того, значить треба йти до, як то сказати, до, до, свого, до тої мети, що ти запланував. Тобто, от які зараз, не знаю, які там зарплати, якось дотягуватися, що ти сам Е- ти сам заробляєш стільки, скільки, якби ти ходив десь, ну, там, чи в місті на роботу, чи на якийсь завод. Ну, бо я не знаю, от за границю я був там в Чехії, то там зароблялося і півтора тисячі доларів, ну там, ну, нехай тисячу, ну так чистими десь тисячу двісті доларів, ну я знаю, чи я, чи зможна так. Ну, але, як кажеться, все в твоїх руках. Добре запланувати. Як то, як то кажеться, скласти бізнес-план такий умовний сам для себе і, і там в кінці сезону ставити галочки, що виконано, що не виконано, а чому не виконано. Ну, працювати над помилками і все буде чітко. Розумієте, ще чим мені подобається в селі, що в селі е, є до чого рости. Ну, от на роботі, ну, якщо ти там простий працівник, ну, ти, ну, що ти можеш зробити для того, щоб ти заробляв більше? Та нічого ти не можеш зробити, можна сказати. Хоч там будеш більше робити, то більше потім роботи просто дадуть. Ніякий підприємець, ну, може, там щось накине. Ну, хіба в тебе якась така посада, що, як то кажеться, незамінним на кожній фірмі є якісь такі люди, що вони там як центрові, ну, рахуються. Ну, але це треба мати, я знаю, мені здається, ну, щось закінчувати, напевно, якийсь інститут або якусь хорошу професію, там, тобто ти якийсь зварщик, такий дійсно зварщик, що тебе цінують, ну, взагалі якісь ти. А так як я такої професії не маю, ну, то я так, я так думаю, що, ну, я не кажу, показав би себе в роботі, та би мене там цінили, але так, щоб на, ну, підвищити зарплату, я думаю, то би ні. А от в селі, говорю, ти от маєш одну корову, та якщо в тебе йде, е, продаєш молоко, ну, корова, наприклад, вона не доїться круглий рік. Якось би так підібрати, що от якщо одна корова вагітна, в неї там підходить, як то кажеться, цей срок, що зменшується молоко, то ти маєш другу корову, яка в той час дає молоко. Ну і то, і, тобто, в тебе було, в тебе би було е, круглий рік е, молоко. Ну, так якось продумати, може би так не вийшло, як я цей, як я говорю, але, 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 але. Ну і до чого я веду, що можна розвиватися. Бажано розвиватися. Якщо є сили і натхнення. А якщо його нема, то вже зле. <laughs> Добре, бо мушу чесник ще підсипати, корівка пасеться, все, бувайте.